Як же всім відомо, недавно сталося велике горе, біда на території Херсонської області. Це окупанти підірвали Каховську ГЕС. Моя майбутня дружина мені допомогла в тому, що вона передзвонила мені та й сказала, що в тому будинку, де ми з нею проживали, знаходилося дуже багато мешканців, які потребують нашої допомоги. Я своїми колегами, побратимами, прикордонниками здійснив евакуацію місцевого населення з мікрорайону Острів. Були такі моменти, що мене просто дивували. Люди просто не хотіли залишати свої домівки, не хотіли лишати свій побут, лишати своїх тваринок і так далі. І просто лишалися в своїх квартирах. Після чого було прийнято рішення просто хоча б якось їм допомогти. Це було здійснено побратимами-прикордонниками доставка їжі, продуктів, речей, які потребують на даному етапі ці люди. Коли ти бачиш втрати, бачиш кожен день смерті людей, і якось воно на своєму етапі змінило особисто мене як особистість. Ми знаходимося біля підбитої техніки окупантів і, користуючись нагодою, хочу передати привіт. І побільше завозьте нам своєї техніки для нашої колекції.